Трьохколісний український грузовик. Купляйте українські бренди. Сам навіть зараз купляю, бачите, і рукавиці українські, велосипед український. Дивіться, велосипедик дуже добрий, грузовий. Можна сюди в кошик нагрузити, що хочеш. Хоч продукти, хоч якісь там з города, якісь бураки, якісь кавуни. Що хочете, можете грузити. Руль піднімається, опускається, є дзвінок, є передачі. Передній дисковий гальмон бачу. Є, скільки тут передач? 7 передач. Дивіться, кому важко навіть їздити, має хворі ноги чи що, може собі ще навіть тюнінг зробити, доставити сюди електроколесо. І взагалі буде просто літати. Сідло комфортне, велосипед сам, в принципі, навіть, я вам скажу, і не є важкий, хоча він трьохколісний, там рама, все широке. Просто для людей, яким важко там їздити, вон, ви собі сіли, спокійно собі їдете, спокійно. От нагрузили все, є передача, ви собі можна раз собі і пішов під горку чи куди, без проблем. Їдете собі навіть, розганяється добре. Ціна його добротна, 12,5 тисяч гривень, нинішній час то не є багато на такий велосипед, я вам скажу. Як не як, три колеса, а не два, то ще 1000 гривень. Є вилучка навіть амортизаційна, щоб глушила вібрацію, щоб їхали комфортніше. Когось буде цікавити така лялючка, то пишіть.
Just get your shit and go. Just.